В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління Ем Ве Ес України у Дніпропетровській області. Як завжди, в найближчі п'ятнадцять хвилин про все найцікавіше і найважливіше. Офіційно в Україні День Збройних сил святкується шостого грудня, але за доброю радянською традицією двадцять третього лютого ми щороку вшановуємо захисників вітчизни. Напередодні свята з ветеранами зустрівся начальник обласного управління внутрішніх справ генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко.
Ми сьогодні зібралися напередодні, щоб вшанувати всіх захисників вітчизни, в першу чергу ветеранів, та й тих, хто сьогодні продовжує служити, ті, хто служили, які дійсно являються захисниками вітчизни. Я щиро дякую ветеранам, хто присутній, всім за те, що свого часу зробили, за те, що вижили, за те, що прославляли, прославляли нашу країну. В зв'язку з святом хочеться побажати всім, в першу чергу, міцного здоров'я, довгих років життя, дома достатку, благополуччя, поваги з боку рідних, близьких, тому що вони повинні пишатись вашими подвигами свого часу, які були зроблені, вашими нагородами. Це для їх і честь родина, і реліквія, і що це свято, повинні свято берегти.
Після привітань був оголошений наказ про заохочення працівників і пенсіонерів органів внутрішніх справ. Наприкінці зустрічі ветеранів зі святом поздоровили артисти ансамблю Головного управління Ем Ве Ес України в Дніпропетровській області «Дніпровська варта». Пам'ятати свою історію і вшановувати ветеранів – почесний обов'язок кожного громадянина. Але й виховувати молодь в дусі патріотизму – не менш важливе завдання. Саме з цією ціллю напередодні Дня захисника вітчизни до учнів школи-інтернату номер один міста Павлограду приїхали фахівці кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ. У святковому заході взяли участь вихованці школи-інтернату, діти-сироти та діти, що позбавлені батьківського піклування, учні загальноосвітніх шкіл Павлограду. В гості до школярів інтернату приїхали учні музичної школи, вихованці школи бойових танців «Гопак» та діти, що займаються акробатичним рок-н-ролом.
Бути відданим сином вітчизни нелегко. Суть патріотизму полягає у вмінні жити інтересами народу, всієї держави. А якщо виникне необхідність, то й стати на захист рідної землі, як колись, не вагаючись, ставали бійці російської, а потім радянської армії. Виховати дитину патріотом нелегко, але дуже важливо. І знайти правильний підхід до підлітка найважче, бо саме від цього залежить результат роботи. У Павлограді до процесу підійшли творчо. Спілкування з бійцями внутрішніх військ, виступ спортсменів школи бойового танцю, завзятий рок-н-рол, віртуозно виконаний учнями однієї з середніх школ Павлограду, виступ ансамблю балалаєчників, вихованців інтернату, конкурси і вікторини, поздоровлення і подарунки. Кілька годин діти разом з дорослими активно святкували і спілкувалися.
Праздник прошел в дружеской, активнейшей атмосфере. Э, Нужно проводить такие праздники с ребятами. И мы постоянно, еженедельно, криминальная милиция в Днепропетровской, по делам детей Днепропетровской области проводит э, всевозможные мероприятия для детей, не только учащихся школ-интернатов, а для всех деток, э, потому что только любовью можно согреть сердца детей, отогреть и уберечь их от э, плохих поступков.
А от дехто, прикриваючись святом, іде на злочин. двадцять другого лютого дві заповзятливі жіночки фактично пограбували пенсіонера. Це сталося у Першотравенську. Представившись робітниками пенсійного фонду, жінки запропонували свою допомогу у процесі обміну старих гривневих купюр на нові. Дідусь віддав добрим самаритянкам майже сто тисяч гривень. Його можна зрозуміти. Приємні жіночки прийшли допомогти, вшановуючи старість. Навіть на подарунок до двадцять третього лютого грошей не пожалкували. Правоохоронці знов б'ють тривогу. Останнім часом шахраї на довірі ведуть себе особливо зухвало.
Отдельных категорий нет. Ну, говорит, так, машин. Никакой денежной реформы, никаких обменов денежных знаков на сегодняшний день в нашей стране не происходит. Значит, и доверять свои э, денежные средства вот таким вот посторонним людям, значит, это, естественно, становиться жертвой мошеннических действий.
Правоохоронці не тільки виступають у ЗМІ, хоча і це важливо. Щоденно дільничні інспектори проходять по територіях дільниць, заходять до кожної оселі, щоб провести роз'яснювальну роботу з населенням і попередити можливі злочини. В рамках державної операції, яку назвали «Візит», інспектори вручають громадянам власні візитки і печатну продукцію, яка надає людям усю контактну інформацію. Адресу дільничного пункту, часи прийому, телефони, все, що може знадобитися людині, щоб швидко звернутися по допомогу до міліціонера. Така робота ведеться планомірно по всій області.
Главное, что сейчас мы ввели по, на территории области профилактическую операцию по, по посещению граждан по квартирам и частных домах для выявления и предупреждения преступлений, которые могут совершиться как педобликовым элементом, так и в будущем предупреждение граждан о возможности в них преступлений, как не стать жертвой насилия.
В кожному місті області шукають і застосовують різні форми роботи з громадянами. У Кривому Розі, наприклад, контактну інформацію про дільничних інспекторів в деяких районах розмістили на сітілайтах та білбордах. А двічі на тиждень міліціонери організовують і проводять громадські збори.
Это очень важно, поскольку в процессе общения выясняются многие необходимые вопросы для того, чтобы в дальнейшем профилактировать город, в дальнейшем выяснять подучетный элемент, который у нас огромен непосредственно в городе Никополе, по предупреждению преступлений.
Правоохоронці попереджують громадян про можливий прихід шахраїв, надають усю необхідну інформацію, але самим їм не впоратися. Шахраї на довірі – гарні психологи, тож на вудку їх добрих посмішок може попастися будь-хто.
Нами организована разъяснительная работа на территории, как я уже сказал, с помощью не только сотрудниками милиции, а и с помощью тех же самых почтальонов, которые разносят корреспонденцию, значит, пенсии прежде всего. На сегодняшний день это наиболее многочисленная, будем говорить так, категория э, служащих, которые задействованы прежде всего в общении с пенсионерами. И, конечно, я же говорю, что еще раз мы, будем говорить так, обратились э, за соответствующей помощью в проведении соответствующей разъяснительной работы и в органы пенсионного фонда, и в территориальное подразделение защ- социальной защиты населения. То есть я надеюсь, что совместными усилиями, совместными усилиями мы поставим надежный заслон вот таким вот мошенническим действиям.
І знов про профілактику злочинності серед молоді. Лютий для Дніпропетровська став місяцем великого батьківського всеобучу. З матусями та татусями зустрічалися співробітники кримінальної міліції у справах дітей, психологи, фахівці інших служб міліції. Такі збори не новина для Дніпропетровщини. За статистичними даними минулого року, попри всі старання правоохоронців та вчителів, на жаль, рівень злочинів, скоєних підлітками, зменшився не набагато. Профілактичні заходи з участю саме дітей проводяться стабільно і постійно, але, вважають робітники міліції, знов настав час поспілкуватися з батьками.
Родители сейчас на данный момент не очень уделяют внимание воспитанию своих детей, что приводит к совершению преступлений, правонарушений среди несовершеннолетних, в связи с тем, что у нас сейчас участились уходы из дому именно детей, и потому что на данный момент у нас есть материалы, когда дети жестокое именно обращение друг с другом с детьми, когда дети друг друга избивают, когда родители просто на это не обращают внимания, это все происходит мимо родителей взгляда. Поэтому сейчас вот мы проводим во всех учебных заведениях города Родительские всеобучи, на которых выступают сотрудники не только криминальной милиции, а также сотрудники и других служб, которые объясняют родителям их права и обязанности, рассказывают именно то, что именно на данный момент происходит с нашими детьми на, на территории города Днепропетровска.
Батьки слухають, ставлять питання, хто посміливіше, навіть радяться з фахівцями, діляться своїми проблемами, що виникають з дітьми. І результати такої роботи, за словами Олени Григорівни, є позитивні результати.
В наших проведении вот этих всех родительских всеобучей, конечно, есть, потому что по многих школах, именно в многих школах сейчас, где были совершали, с несовершеннолетними совершались преступления и правонарушения, если взять прошлый год, у нас в индустриальном районе очень много было совершено преступлений и правонарушений несовершеннолетними, то в данный момент у нас родители там обращают внимание на детей и занимаются их воспитанием, то сейчас по этим районам у нас более-менее нормальная обстановка.
Черговий гральний заклад зачинено завдяки розробкам робітників управління по боротьбі з економічними злочинами і знов грали в обласному центрі. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили шістдесят один гральний автомат «Мегаджек» та гральну рулетку на вісім місць. Заклад працював у Дніпропетровську стабільно і досить довго. Впевнені в своїй безкарності, хазяєва залу навіть не вигадували прикриття для свого бізнесу.
Никакого, э, скажем так, антуража, который обычно используется в таких заведениях, не было. Э, Полностью система безопасности была развита настолько, что, я думаю, даже мы и не все выходы узнали э, даже в ходе проведения обыска. Там только известных нам восемь выходов было. А сколько потайных, нам даже до сих пор неизвестно. Что такие заведения такого уровня, они перепланируются таким образом, чтобы уметь и иметь возможность спрятать и фишки, и клиентов иногда очень важных.
Обшук у гральному закладі провели фахівці УБЕЗ разом з бійцями батальйону особливого призначення «Беркут» в ніч з двадцять другого на двадцять третє лютого. Напередодні Дня захисника вітчизни отримати насолоду від гри на автоматах та рулетці не довелося. Втекти від правоохоронців не вдалося нікому. Спрацювали беркутівці, як і завжди, професійно.
Настолько слаженно, настолько, ну, я очень, очень был удивлен, приятно удивлен. Не, я понимал, что эти люди профессионалы. Почему? Потому что они, ну, во-первых, это видно по внешнему виду, <laughs> во-вторых, это видно по организации работы, как они организовывают свою работу. И в-третьих, результат.
На открытие дверей там, ну, буквально понадобилось, ну, я вам скажу, секунд десять.
Завдяки такій злагодженій роботі під час обшуку вилучено матеріальних цінностей на суму в два мільйони сто тридцять тисяч гривень і встановлено особу адміністрації. За матеріалами, зібраними відділом по боротьбі з економічними злочинами, слідчим відділом відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першою статті двісті третьої прим. два за заняття гральним бізнесом в Україні передбачено покарання у виді штрафу розміром від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України в Дніпропетровській області. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.